Всім доброго дня! Ви на каналі Власівська полуниця, з вами Білик Наталья. Сьогодні я вам хочу показати, як виглядає моя розсада, як виглядають мої грядочки, чим я займаюся. Так, оце сорт у мене Сенсація. Це молода посадка. Літом я його садила і дивіться, вона дуже гарно прижилася, і вже я взяла по одному стаканчику. Ось так прижилися мої саджанці, ось так виглядає розсада, вже всі корінчики, так що на розмноження буде в мене Сенсація. Це дуже гарний сорт, мені він подобається. Ось так ми садимо літом і підставляємо стаканчики, получається дуже якісна, здорова розсада. Вона ще, правда, молоденька, але ж ось корінчики вже донизу пішли, вже починають рости, буду розсаджувати. Так, далі у мене новий сорт я собі посадила. Це поки що воно на розмноженні. Сорт називається Majestic, це ремонтантний сорт. Я його дуже довго шукала, завела, і вже він мені починає давати вусика. Ось кущики так гарно розрослися. Ось, бачите, випускає квітконоси, я їх постійно зрізаю. Ось кущик дав вусик, вусик укоренився, і ось від вусика вже я підставила стаканчик. Так що до зими я цей сорт розмножу, і на той рік ми подивимося, яка буде в нього ягідка. Це також новий сорт у мене Шарлотта, ремонтантний теж сорт. Він дуже гарний, так хорошо кущики розвиваються в нього. І ось теж підставляю вже стаканчики. Так, а це в мене Лючія. Дуже важко мені його було вирощувати, але ж таки розсада вже получилася. Ось такі саджанці. То для себе буде в мене, ось бачите, корінчики, ось такі грядочки. Через тиждень вже зроблю собі, розсажу, мені тут достатньо буде, розсажу, зроблю грядочку. Так, а це в мене сорт Лаурет. Дуже класний сорт, мені ягідка сподобалась. Це все я вам показую новіночки. Ось я Ось у мене тут розсада. Я вже потихеньку починаю собі садити. Ось новий кущик, десь тиждень тому я його садила. Ось так виглядає, прижилися, вже навіть були вусика, я їх не обрізала. І ось вони вже укоріняються, я ось так направляю. Ось підставлю сюди розеточку. І ось і тоді на той рік буде хороший кущик, буде ягідка на ньому. А ось, наприклад, це старий кущ, він мені одродив, дав саженець. Ось так повилазили рожки, це вже старе, я його так вирву, а на це місце посажу ось новеньку. Ось такі новенькі саджанці. Тобто, виходить, я не держу по 2-по 3 роки. Ось так, бачите, вже воно корінчики є, ще тиждень воно постоє, і теж я буду його, ось бачите, який кущ здоровезний. Так, це лаурет. Далі у мене, ну яка в мене ще буде сьогодні робота? Я буду підставляти стакани, буду оці, вчора пролила, оце все буду отак обривати. Бур'янці, бо тут же ж у мене без ткані, воно заростає, бур'янці ростуть, бо ми ж поливаємо його постійно, тим більше, що ще жарко. Оце пуджанджі, це мій любимець. Звісно, квітконоси пускає постійно, ягідку. Сьогодні пройду, все зріжу. Ось так виглядає розсада. Це ось молоденькі. Постійно підставляю. Ось, бачите, корінчики вже аж донизу. Постійно підставляю. Ось так. Ось такі саджанці. Здорові, зелені, непогані. Десь 3 тижні тому робила обробки, то я ще його повторю. Це в мене Амі, всім ізвісна. Ось я наготовила стаканчики. До речі, роблю новий ґрунт з додаванням грибного компоста. То мені дуже сподобалось. Зараз покажу, тут деякі є вже саджанці, то мені понравився. Потім, як буду робити ґрунт, я вам покажу його. А це в мене крапо 10. Нравиться мені цей сорт. Ось такі квіточки він видає. Бачите, його тут по 7, по 6 квітконосів. І ось так виглядає ягідка. Ягідка не маленька, ягідка здорова, добра. Це теж ремонтантний сорт, але він у мене йде поки на розмноження.
Так, а це в мене Флорентіна. Тут теж такі кущари здорові, гарна така розсада. Ось, та я навіть його не буду одривати, бо дуже сильно вже там все прирослося. Так, ось у мене світен. Теж мені ця ягідка нравиться, і розсада тут така гарна. Ось нові стаканчики підставляю. А ось такий квітконос, ну теж я його все зріжу. Мені зараз ягода не потрібна. Ну, це ще молоденькі, у нас посадки молоденькі. Так, це в мене Флоріда Б'юті. Ось так виглядає. Теж он там підставляю собі стаканчики, розсаджую. І ось, кстати, оце вже тут я ставила з добавленням грибного торфа. Компоста, вернее. То непогані такі саджанці получаються. Листочок такий плотний, зелений, гарний виходить. Ось, ось бачите, він такий, мені нравиться цей ґрунт, що я роблю. Такі білі корінчики ростуть, їх так багато, і вони такі товсті. Самі корінці товсті. Так що, може, хто і робив такий ґрунт, пишіть, який був у вас результат. Ну, я поки що бачу непоганий результат. Це теж у мене Флоріда Б'юті, а це у мене Фейт. Ну, Фейт взагалі, це ягода дуже солодка, крупна. І ось така розсада. Ось бачите, це теж я тут уже з грибним компостом додавала. І ось такі, виходить, саджанці. Ну, я за всіма саджанцями. Ось, ой, дивіться, які товсті, я ж кажу, такий товстий білий корінь виходить. І ось така самі стаканчики. Тут ще маленькі. Ну, ось так. Процес іде, сортів дуже багато. Порядки наводимо, прибираємо. Зараз ще покажу. Це в мене тут під сіткою затінення, а зараз там, де на сонцепьоки, зараз вам ще один сорт покажу, як він виглядає. Ну, а ось грядочка в мене, бачите, тут у мене такий огород. Ось тут ми вже і картошку викопали, і тут у мене є площадка така непогана. Кругом у мене отут же ж сітка затінення, а тут, виходить, на сонцепьоки. Ну нічого, розсада, я удивилась, розсада, в принципі, непогано виглядає. Пегас це Дуже смачний сорт, крупна ягода, така солодка. Взяла я його перший раз, посадила, то вирішила зробити тут аж три грядочки. То ось так уже виглядає розсада. Ну, тут я теж приміняла грибний компост, робила. І ось дивіться, які біленькі корінчики. І навіть цей сорт, він, бачите, вже аж на два рожки чогось поділився, мабуть. І причому везде так, можна так сказати. Ось, бачите, непогані саджанці. Ось невеличкі, тільки недавно поставила, а вже он білі корінчики. Бо, да, сьогодні сонце у нас пече, 35, по-моєму, буде сьогодні. 35-36. Ну, оця жара спаде, тоді вже я буду витягувати цю розсаду і буду собі розмножувати. А якщо комусь треба, пишіть. Ось, дивіться, бачите, який гарний. І теж вже ж на два рожка поділився. Це щось у мене впервые таке. І ось, дивіться, тут на два рожка він поділився. Теж ось такі корінчики. І це причому, що я недавно робила розсаду. А ось є вусика, то ще мені можна підставити. Ось такі вусика буду підставляти сьогодні. Так, дякую вам за просмотр. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю вам гарного дня. Все буде добре. До побачення.